Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана, я з Тернопільщини, і сьогодні я вам зачитаю погоду. До вечора хмари, що панували в небі 4 березня у Тернополі весь день, зберуться геть. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ із снігом, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі від 0 до 1 градуса тепла. Вдень від 1 до 3 градусів вище нуля. 4 березня на Тернопільщині буде хмарно. Вранці очікується дрібний сніг. Після обіду дощ зі снігом. Ближче до вечора дрібний сніг. Температура повітря вночі від 0 до 1 градуса тепла. Вдень від 0 до 4 градусів вище нуля. Всім бажаю вдалого та спокійного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.